Ми знаходимося зараз біля приміського вокзалу, тут, де нас паркуються маршрутки, і наблюдаємо таку цікаву картину, як працівники поліції з виключеним проблисковим маячком стоять з порушенням правил дорожнього руху. Тобто вони оформляють порушника, в принципі, нічого поганого не роблять, але тут заїзд на прилеглу територію, і я вважаю, що так не пасує. Ззаді них один автомобіль блокує ворота на парковку. І бачимо ворота на заїзд на прилеглу територію. Такий маленький коротенький ролик, але не все ще в нас настільки позитивно. Щоб потім ніхто не говорив, що проблискові маячки були включені, але десь камера не взяла, я зараз приближу. Ми можемо всі переконатися, хто львів'янин, в принципі, зорієнтується, де цей автомобіль стоїть. Як на дорогах стояти, сліпити всіх, то вони можуть. А як стояти складати з порушенням, то чомусь проблисковий маячок виключили. Бачимо, що напроти самого виїзду.
Бортового номера.
Також на що звернули увагу, що на транспортному засобі поліції відсутній бортовий номер. І зафіксуємо ще номерні знаки автомобіля. Пріус 0875. Ну, легенький лайтовий ролик сьогодні буде викладений в інтернет.